Всім привіт з Лас-Вегаса! Знову слава Україні! Це вже моє друге відео за сьогодні. І це буде про наші внутрішні американські справи. Я розповідала вам історію про те, як колишні військові, які стали конгресменами, зробили соціальну рекламу, в якій вони, вони звертались до військових і нагадали їм, що ті не мають виконувати злочинні накази. Недолугий Доні написав в соцмережах, що їх треба, ну, цих військових конгресменів, покарати смертю. Трампісти почали їх просто пресувати, цих військових колишніх, звинувачували в організації заколотів. Ну, чесно кажучи, краще б мовчали, бо рекламу бачили далеко не всі. Я навіть не знаю, по якому каналу вона була. А про скандал зараз по всіх новинах, тричі на день. Сенатор Марк Келлі. Прокиньтесь, окупант овального кабінету не знає Конституції і не має поваги до верховенства права. Він намагається змусити мене мовчати, пропонуючи судовий процес військового суду, погрожуючи вбити мене за те, що я захищаюсь, коли наша демократія вимагає, щоб ми боролись. Президент Трамп перейшов межу. І цього разу це не спрацює. Я не дозволю залякати себе цим президентом. Я не збираюсь мовчати через цього президента чи людей навколо нього, бо я віддав занадто багато на службі цій країні, щоб відступати перед цим типом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Дональд Трамп доводив казино Тадж-Махал до банкрутства, мене обстрілювали над Іраком і Кувейтом. У дві тисячі першому році, коли Дональд Трамп сказав, що падіння веж близнюків означає, що тепер він володіє найвищим хмарочосом у Манхеттені, я ніс прапори на честь жертв одинадцятого вересня у космосі на ракеті. У дві тисячі третьому році, коли Дональд Трамп писав привітання з днем народження монстру педофілу Джефрі Епштейну, я був першим на місці пригоди, хто збирав тіла моїх колег-астронавтів, які загинули, коли космічний корабель «Колумбія» вибухнув під час повернення на Землю у дві тисячі одинадцятому році. Коли Трамп вів реаліті-шоу та поширював теорії змови проти президента Барака Обами, я сидів поруч із ліжком у лікарні моєї дружини, поки вона одужувала після поранення в голову. Моя думка така, я пережив набагато гірше на службі своїй країні. Президент і Гегсет не змусять мене замовкнути. Вони намагаються перешкодити мені висловлюватись, але вони не зможуть е, завадити мені виконувати мою роботу. Блискуче. Сенатор Келлі, е, звісно ж, активно підтримує Україну. Він виступав за надання Україні далекобійної зброї. Зараз би теж його підтримка б не завадила, але ну, в нього своя війна з Трампом.
Далі Costco. Самий великий магазин в США, ви, мабуть, знаєте, багато блогерів розповідає про Costco. Ми беремо там продукти великими обсягами, ну, виходить набагато дешевше. Costco подає до суду на адміністрацію Трампа. Оптовий продавець подає позов, щоб забезпечити повне повернення сплачених тарифів. Якщо Верховний суд визнає тарифи адміністрації незаконними, Costco приєднується до зростаючого списку великих компаній, які подали позови щодо тарифів адміністрації, включаючи Revlon, Kawasaki та Bumblebee. Подає в суд нарешті, нарешті, а то все збирались. Тобто, якщо тариф п'ятдесят відсотків, якийсь відсоток магазин ковтає, робить зовсім малу націнку, решту сплачуємо ми, покупці. Ми переплачуємо, магазин не дозаробляє, гроші йдуть в бюджет на зарплатню айс, які принижують і калічать людей. Ну, а прийде час і будуть теж виплачувати їм компенсацію за те. Ось мені страшно цікаво, як це все буде. Зараз ще йдуть суди з адміністрацією Трампа за тарифи. Якісь тарифи, не думаю, що всі, але якісь, я впевнена, визнають неконституційними, незаконними. І змусять компаніям відшкодовувати ці тарифи. А ще є компанії, які збанкрутували і теж будуть подавати до суду. Я не думаю, що ці гроші будуть виплачувати з кишені Трампа, ну хоча так було би чесно, так? Тобто це знову з нас. Зараз ми платимо за тарифи, а потім, потім ми будемо платити за компенсацію. Ну, от якось так. Ось і колективна відповідальність. Я за Трампа не голосувала. Гегсет. Гегсет знову гемселив по венесуельським кораблям, а потім добив двох виживших. Прес-секретар Білого дому щойно підтвердив, що Піт Гегсет, наш міністр оборони, дав дозвіл на вбивство двох виживших після бомбардування в міжнародних водах. Так, спочатку він сказав Дональду Трампу, що, що не робив цього. Дональд Трамп сказав світу, що він йому вірить. А тепер Білий дім каже, що нам не слід було йому вірити. Це справді, що він не... Це правда, що він це зробив. Дозвольте сказати, що те, що він зробив, є військовим злочином, це вбивство. Він не мав права вбивати тих, хто вижив. А адмірал Бред, е, Бредлі, який виконав цей наказ, знає краще, він знає правила війни і те, що коли у вас є безпорадні виживші, які ніяк не можуть вам нашкодити, ви повинні надати їм допомогу. Ви підбираєте їх і надаєте медичну допомогу. До того ж, якщо на борту були наркотики, їх мали привезти до Америки і судити.
Давайте подивимось на докази. Я не вірю жодному слову. Я не думаю, що на тих човнах є наркотики. Вони просто роблять це, щоб демонструвати владу. Отже, це воєнний злочин. Ми не належимо до Міжнародного кримінального суду, тому тут його не можна розслідувати, оскільки ми не підпадаємо під його юрисдикцію. А оскільки Верховний суд надав президентові імунітет, його можуть ніколи не притягнути до відповідальності за це. Але адмірал імунітету не має. Адмірала будуть судити. Ось так. Ну, я не буду тут коментувати, тут і так все ясно. Я якось сказала, ще раз скажу, як можна було вибрати чувака, який, який чомусь фарбує обличчя в жовто-гарячий колір. Окей, дякую дуже за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.